Друзі, всім привіт! Станом на дванадцяте серпня дуже напружена ситуація на Донеччині, і вона там ускладнюється прямо на очах. Деякі військові говорять, ну, що це просто звізда, як то кажуть. Ну, там дуже все складно і дуже, дуже неприємно. Зараз про це трішки поговоримо. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Поїхали. Так, прорив ворога в напрямку Добропілля, і ворог перерізав трасу Добропілля-Краматорськ. Ну от як це виглядає на мапі Діпстейту. Прорив більше десяти кілометрів. Ворог зайшов в деякі населені пункти, що окремо викликає занепокоєння, ну і перерізав цю дуже важливу трасу, що дуже ускладнює постачання і логістику як для військ, які зараз захищають Краматорську агломерацію, а це фактично така велика агломерація Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Костянтинівка вже в напівоточенні, ну і відрізає від нашої частини, яка боронить Покровськ. Ну, це реально є величезна проблема. Ворог, також ворог обходить наші збудовані фортифікації, а там вони реально збудовані якісні, але фортифікації – це добре, але треба, щоб їх ще е, хтось тримав. І це також великий виклик, бо якщо ворог зайде в ці фортифікації там з мінімальним фактично супротивом, то далі вибити звідти їх, ну це вже буде там майже неможливо. Про це пише Deep State. Є пост Богдана Кротевича, відомого військового, який говорить, що там от і напрямок Покровськ, Костянтинівка на цій ділянці, ну там все дуже погано, він використовує слово «звізда» повна і звертається до Зеленського, що там треба терміново виправляти ситуацію, що всі ці реляції, що все добре, які так люблять наше військове керівництво, ну вони там насправді не працюють. Мова йде про недооцінку і тактичних ризиків, і вже стратегічних. І ну, він говорить про конкретні речі, подивіться його пост, і конкретно, що треба виправляти, і що ця ситуація погіршилась довгий час, місяцями, а тепер є оцей накопичувальний ефект, і воно починає сипатись. І що це, звичайно, величезна, величезний ризик, величезна проблема. Відреагував вчора Зеленський, вийшов зі зверненням своїм черговим, в якому сказав, що провів ставку. Ну, вони прийняли рішення нарешті збільшити, дати можливість більшого фінансування на батальйони бойових бригад, по сім, довести до семи мільйонів на кожен батальйон, який веде безпосередню участь в бойових діях. Друзі, щоб ви розуміли, місяцями ми підіймали це питання, що військове П Д Ф О треба максимально залишати власне бригадам, які точно знають, що їм потрібно, і які без зайвої бюрократії можуть купувати те, що їм потрібно. І довгий час ми це добивалися, і це всіма ігнорувалося. Просто, ну, і Зеленським, і слугами народу ігнорувалося.
Ну, нарешті вони щось чують, але подивіться, щоб все щось було почуто, треба, щоб були втрати, треба, щоб, ну, доводити ситуацію до ручки. Ну, скільки, скільки можна. І це який раз ми проходимо по цьому колу, коли не чують, не чують, не чують, обвал, потім чують. Очевидно, що складно не тільки там, на Донеччині найскладніша ситуація, але складно і на Запорізькому напрямку, де ворог просувається в Кам'янське. Там нещодавно був Сирський, пише, що розуміють ситуацію і намагаються її тримати. Ну, щоб не вийшло, як на Донеччині, коли намагались, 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 потім прорив і потім великі проблеми. Друзі, підтримуємо військо всім, чим можемо. Сьогодні, особливо напередодні перемовин, ключових, критичних, ми розуміємо, говоримо про Аляску, про зустріч Трампа, Путіна. Ну, будь-який такий прорив, як от те, що зараз відбувається на Донеччині, він нас, що позицію послаблює, російську посилює. Це точно ж, це точно не є добре. Пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте. Друзі, тримаємо стрій.